Глибокий, багатошаровий, простий та складний водночас в Івано-Франківську презентували стрічку "Я і Фелікс". Знята вона за романом "Хто ти такий?" письменника та військовослужбовця Артема Чеха. В основі сюжету історія дорослішання хлопця Тимофія, його сім'я, друзі, перше кохання та стосунки з колишнім контррозвідником Феліксом. Події розвиваються на тлі буремних 90-х. Стрічка, каже режисерка Ірина Цілик, хоч і знята до повномасштабного вторгнення, проте не втрачає своєї актуальності зараз та підіймає чимало важливих питань.
Цей фільм з одного боку розповідає про часи минулого, з іншого боку, те, що він виходить зараз в прокаті і звертається до нас сьогоднішніх, підіймає можливість говорити про адаптацію ветеранів в мирному житті, мені здається, досить вчасним. Я цей фільм загалом знімала для того, щоб поговорити про те, про стосунки дорослих з дітьми, про стосунки надломлених різними обставинами дорослих з підлітками, дітьми. І це щось і дуже особисте, бо, озираючись назад, згадуючи часи нашого дитинства, вони були дуже непростими. І зараз я сама вже доросла, я мама підлітка. І, звісно, я все це бачу іншими очима. Тому для мене це така була важлива мандрівка в минуле.
Одну із ключових ролей у стрічці зіграв український поет Юрій Іздрик. Його персонаж Фелікс – колишній воїн-афганець, який так і не зміг адаптуватися до мирного життя після випробувань чужою війною. Він глушить біль душі алкоголем, не може стримувати нападів некерованої агресії та постійно страждає. Водночас Фелікс – харизматичний та глибокий чоловік, який все ж розкриває і свої світлі сторони.
Це був мій дебют в кіно. Почувався перед камерою дуже природньо. Я спочатку <clears throat> намагався, ну, для себе вдавати з себе актора, якось там налаштовуватись на кожну сцену, ще щось. Але пізніше я зрозумів суть кінематографу і перестав цим перейматися. І загалом ціла історія праці над цим фільмом — це була для мене велика пригода, велика приємність.
Знімали стрічку за підтримки Держкіно. Світова прем'єра "Я і Фелікс" відбулася на 38-му Варшавському міжнародному кінофестивалі. В Україні фільм вперше презентували на Київському тижні критики у 2022 році. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал 402.